Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в найстарішому місті Швеції SIGTUNA, яке засноване було наприкінці десятого століття, першого тисячоліття. Засноване воно на березі мальовничого озера. Будемо сьогодні вам показувати це старовинне місце. Досить класно тут є в період різдвяних свят. Тут проходять різні ярмарки, де продають різні смаколики і так далі. Отже, ми знаходимося біля церкви Святого Олофа. Знаходиться вона на виїзді з міста в напрямку Упсали. Також тут є кладовище. Перші жителі Сігтуни були поховані в кладовищі. Недалеко також тут знаходиться джерело Святого Олофа, і люди ходять туди набирати святу воду. Так, зайдемо на той ютубчик. Глянемо, що ми там маємо, скільки у нас там тих підписочок, скільки переглядів. Так. Ой, пірдоли. П'ять. Так, ми спізнитися, та чи дві вже. Ну. М, Так. Угу. Дзвоним. Так. Алло. А ти вже бачила моє нове відео? Що що? Що що? Хто я? Ну ти що, що я маю тридцять три роки? М. Ну то що, ну? То що давай, ну? Та будь нормальний, підпишися хоч ти. Хто такий був Олаф? Олаф це був норвезький король. Він один з перших, хто привіз в Норвегію християнство, але так як в ті часи були вікінги, і вони йому там нормально вломили. Ну і він, що, втік на Русь. На Русі він, я не знаю, яким чином і де він назбирав там тих шведів. І їхав, коротше, на розборки в Норвегію. Але по дорозі в якомусь селі йому нормально вломили тягла і забили. От така от сумна історія про Олафа.
Так, з вами Магнолія Т В. Знаходимося ми на центральній площі. Позаду мене це SIGTUNA Rådhuset. Старовинний такий будинок. Це от така от в них центр маленького міста. Також тут пролягає вулиця е, Ринкова, торгова вулиця, по-нашому Ринкова, як нас називають. Такі от характерні старі будівлі середньовіччя. Позаду мене знаходиться одна з найменших, мабуть, в Швеції ратуш. Знаходиться вона на площі Сторія Торгет, колишнім і тодішнім мером міста. Громадяни міста вносили в цю ратушу гроші, деревину, допомагали будувати. І таким чином збудували ось таку от найменшу ратушу. Знаходимось ми біля старовинної церкви, руїнів старої церкви, яка була заснована в одинадцятому столітті наприкінці ери вікінгів. За легендою, її побудував сам король в честь одного з учнів Ісуса Христа, святого Перу. На той час це була одна з таких єдиних кам'яних споруд, тому що сама SIGTUNA складалася з дерев'яних маленьких будиночків. Ви також зможете побачити на відео, як виглядали приблизно ці будиночки. Вони більше розташовані в центрі міста. Ця церква знаходиться трошки на окраїні міста. Знаходимось ми біля останків старовинної церкви святого Лаврентія, одного з перших католицьких апостолів. Залишилась тут тільки ось одна башня. Також тут є братська могила, в якій поховано приблизно дев'ять чоловік. І дослідники, які, які
Дев'ятнадцять.
в цій могилі поховано дев'ятнадцять людей. І дослідники, які досліджували цю могилу, сказали, що ці люди були чомусь страчені. Підозрюю, що крали гроші з церкви.